Продовження теми, а що не так з сучасними керівниками відділу продажів. Перша частина цього відео ось є тут за посиланням, це друга. І так просто продовжуємо. Так, яка наступна проблема? Не вміють створювати відносин з керівниками. Керівники відділів продажів чомусь, я не знаю чому, вони, як знаєте, впадають в ступор. Тобто вони там працевлаштовуються в компанію і вони починають одразу якусь таку, знаєте, грати роль. От я зараз повинен виправдати всі очікування. Це нормально. Але при цьому не забувайте, що відносини з керівництвом вашим – це дуже важлива історія. І ця історія не повинна, звісно, мати найголовніший фокус. Бо є ж інша проблема, коли тільки через відносини ми чомусь хочемо сподобатися. Це дуже погано. І далі, коли ми створюємо відносини через наші результати. Тобто ми приходимо в бізнес працювати, або до нас приходять, да, керівники відділів продажів. І вони там не дружбу з нами хочуть створювати, а бізнес, тобто заробляти гроші. Але одне іншому не повинно заважати, тому завжди думайте про відносини через призму того, можна це використовувати через призму очікувань, але краще просто як мінімум <laughs> розмовляйте. Регулярний менеджмент, тобто регулярні якісь зустрічі. Ви повинні тримати в курсі саме наявність розмови, постійно бути в конекті, вона дозволяє створити відносини. Наступна проблема. Сучасні керівники відділів продажів чомусь не вміють працювати з командами. Що я маю на увазі? Я помітив, що якщо ми працевлаштовуємо керівника відділу продажів в компанію, де вже є команда, чомусь не можуть, переживають про команди. А як мені пояснити, а як мені зробити, щоб мене чули, а як мені зробити так, щоб не було саботажу. Це окремий skill. Так, це вже така хардова історія, хоча також вона стосується і софт-скілів. Просто сподобатися вашій команді, колективу, новій. Да? Це також дуже важлива історія, може навіть першочергова, да? Бо одразу зрозуміти, наскільки ваші управлінські рішення будуть вдалими, нікому не буде це зрозуміло. Казати або ставити задачі, які просто сподобаються вашому новому колективу, <laughs> якось теж дивно. Да? Тому ви повинні постійно шукати різні варіанти, як створювати відносини, як працювати з командами. І найголовніше, як створювати команди. Да? Тобто, якщо ви прийшли в бізнес або ви найняли керівника відділу продажів і розумієте, що його там ніхто не буде слухати, рішення тільки одне – створити під себе команду. А це вже такий хардовий skill, вміння там проводити співбесіди, взяти самому написати текст вакансії, організувати ту співбесіду, провести ту співбесіду, ставити правильні запитання, перевірити там ефективність людини, взяти її на роботу, адаптувати, тобто створити під себе команду. Це супер крутий skill для будь-якого керівника, не тільки керівника відділу продажів, а особливо для відділу продажів, бо відділ продажів, команда продажів – це люди в першу чергу, не сервіси, а люди, да? Не скрипти з продажів, а люди, не CRM-ка, а люди. Ось так. Тому Прокачуйте себе, створюйте команду, знову ж таки, знаходьте десь якусь інформацію, постійно прокачуйте в собі от ці, ви знаєте, рекрутингово-HR-ські якісь от ці от хардові історії. Ну, мені вони завжди допомагали. Тобто у мене в цілому ніколи не було ніякої проблеми. Ну, навіть зараз, коли ми там створюємо, партнеримося з кимось, заходимо в якісь ось бізнеси, або я знаходжу якихось партнерів і створюю якусь компанію. Для мене прям важливо швидко створити команду, і для мене навіть не швидкість, навіть, створення команди, а якість цих людей, які будуть зі мною будувати цей бізнес, для мене це дуже важлива історія. І якщо я не вмію це робити, мені треба тоді люди або компанії, які я буду делегувати це робити. Ми ж все ж таки це відео у нас в контексті керівників відділів продажу, тому делегувати окей можна, але бажано, щоб ви також прокачували в собі цей скіл, навіть за рахунок того, якщо ви працевлаштувалися в компанію або в вашій компанії є якісь там HR-рекрутери, та походіть ви на ті співбесіди, нічого страшного в цьому нема. А часу у вас обмаль, розумію, але спробуйте виділити той час, щоб хоча б подивитися, як цей момент проходить. Бо там можуть бути дуже такі цікаві речі для вас, які ви можете просто або навчитися, або пофіксити, для того, щоб обрати собі, не знаю, класних людей в команду. Наступний момент – завищують очікування. На співбесідах сьогодні відбувається таке, що ну ти реально, ну то есть так круто про себе розповідають керівники відділів продажів, що очікування від їх роботи, що у нас, наприклад, там, як у рекрутинговій компанії, що у наших клієнтів, іноді, ну, клієнти кажуть: вау, що зараз буде? Проходить місяць, і ці очікування просто так от, знаєте, вони прям падають, ну, просто зі скелі отак от, пузом прям об воду. Боляче, негарно все це, да? І вроді як уже і час ми втратили, блін, і розпач якийсь, а розпач, тому що очікування були великі. Яке рішення? Будь ласка, проходите співбесіду, звичайно, ви повинні якісь очікування створювати, але не завищуйте їх. Не завищуйте. На це треба, звісно, мати сміливість. Сміливість і досвід, да, щоб якось прогнозувати якісь там очікування, щоб вони точно були. Без очікувань, тобто без формування очікувань, ми також не можемо починати з вами роботу. Ну, я не раджу нікому, ні бізнесам, які наймають керівників відділів продажів, ні керівникам, які працевлаштовуються в бізнес. Ми також з вами розмовляли в першій частині про це. Тобто, якщо ми, от, знаєте, живемо, бізнес живе якось окремо, керівник відділу продажів якось окремо живе, і от всі от так окремо там живемо, а потім ми такі раз, і один одним ми не задоволені. А в чому тоді логіка тоді відносин? Краще не завищуйте очікування, і бізнес по-хорошому, або ви як керівник відділу продажів повинні мати якісь, ну, знову ж таки, там через регулярний менеджмент, через якісь там звіти, щоб ці очікування якось теж фіксити, якось їх там порівнювати, коригувати, змінювати. І тоді, якщо не буде зайвих очікувань, тоді не буде якогось там розпачу. Якщо вам вдасться, звісно, Спробувати взагалі без всяких зайвих зайвих очікувань увійти в компанію, це було б дуже круто, але знову ж таки це, ну, майже неможливо. Наступний момент. Сучасні керівники відділів продажів не вміють робити аудит. Це також не обов'язкова і дуже хардова історія. Ну, дійсно, щоб вміти проводити аудит, у тебе як мінімум повинно бути розуміння, що таке аудит, в другу чергу якийсь там досвід. Аудит – це, ну, чекап, перевірка, оцінка, як хочете, так і називайте, того, куди я потрапив. Аудит там відділу продажів, в який я працевлаштувався. Ви можете запитати чата GPT, як проводити аудит, він вам накидає там декілька варіантів, різні варіанти аудитів там різних консалтингових компаній світових, і в цілому якась там вибірка. Це взагалі не складна історія, дуже нескладна історія. Проблема тут не в тому, щоб знайти інформацію, як провести той аудит, а проблема в тому, щоб в цілому усвідомити, на що він тобі потрібен. Я даю вам підсказку і рішення. Робіть аудити, а ви, якщо ви бізнес, давайте можливість дати зробити той аудит. Ну, хоча б перший місяць, бо ми з вами вже проговорювали, що в цілому за перший місяць небагато на що може повпливати керівник відділу продажів. І краще витратити місяць на аудит, звичайно, не забуваючи там про операційну якусь діяльність, про роботу, про збільшення продажів і виконання всіх фінансових показників. Аудит дасть можливість, по-перше, зрозуміти, куди я потрапив, а по-друге, зрозуміти, де неефективні бізнес-процеси, щоб ми їх могли з них і почати. І третє, найголовніше, аудит, це взагалі ціль аудиту, зрозуміти, де гроші. Бо ми з вами повинні займатися спочатку тим, чим треба займатися спочатку. А спочатку треба займатися грошима, бо ми керівник відділу продажів, правильно? Наступний момент, він також хардовий, не обов'язковий. Сучасні керівники відділів продажів, ну не всі, не вміють проводити стратегічні сесії планування і в цілому формувати стратегію продажів. Дуже багато хто працює без стратегії продажів. Що я помітив також по нашим клієнтам, по нашим проєктам, зачастую і керівники компанії або там підприємці не бачать в цьому сенс, і вони якось і не настаюють, і просто працюють хаотично, тобто відштовхуючись від якихось просто задач. Можна працювати відштовхуючись від задач або проблем, це може спрацювати, все добре, але це така дуже короткострокова історія. Бажано формувати стратегію, тобто це якесь бачення, куди ми повинні прийти, якими ми повинні бути. В цю стратегію ви можете давати, блін, все, що завгодно. Знову ж таки, повторюсь, це не обов'язкова хардова історія. Як робити стратегічні сесії планування або там формувати стратегію, нема. Сьогодні ми живемо в такому світі, що нема проблем з інформацією. Проблема не в тому, що ви там знайшли зараз інформацію. Проблема в тому, що ви самі всі, хто зараз дивиться ці відео, зрозуміли, що це важлива історія. Тобто працювати з конкретною стратегією – це краще. Але я також полюбляю таку фразу, що спочатку жрать, потім стратегія. Ми також про це з вами казали. Тобто спочатку гроші заробляємо, а потім всі ці гарні стратегії ми формуємо. І дві останні проблеми, про які я хотів би поговорити в цих відео. Перша проблема – це не вміють ставити цілі та досягати їх, а це вже софтова, да, проблема. На співбесідах навіть ти питаєш у людини, які у тебе цілі.
як ти їх досягаєш. І у людини такі проблеми, знаєте, з цим. Є ментальні проблеми, є, ну, різного характеру проблеми. Але нещодавно почув таку фразу, вона мені дуже сильно сподобалася на одному із навчань. Я проходив навчання для генеральних директорів, і там от головна людина, спікер цього навчання, вона сказала, не може бути у топ-менеджера відсутність цілі як такової. Це не топ-менеджера стосується будь-якої людини в нашій організації. У кожної людини повинна бути конкретна ціль. Я зараз не про життєві цілі кажу, а от там в бізнесі, на нашій роботі. Керівник відділу продажів мало того, що повинен мати свою якусь ціль на посаді, так він ще й повинен допомагати команді своїй формувати собі цілі. Тому це дуже важлива історія. Вона як софтова з точки зору просто нас як людей. Бо коли у нас є ціль, вона просто допомагає нам зрозуміти шлях виконання. Або навіть не шлях, а мати якусь кінцеву ціль, точку, куди ми повинні прийти. І хардова вона в тому, що ми повинні ще й навчити людей ставити цілі. Також інформації на цей рахунок дуже багато. Якщо вам там хочеться, цікаво, напишіть мені в коментарях, зроблю окреме відео, як ставити цілі у відділі продажів, якщо вам цікаво. Ну і останній момент. Не витримують, сучасні керівники відділів продажів не витримують комерційного тиску. Комерційний тиск – це от той тиск, звичайний тиск для багатьох, але фатальний також, ну, на жаль, для багатьох. Постійно стреси, постійно боротьба за там показники фінансові, да, постійне нагадування клієнтам про оплати, наприклад, тікучка кадрів в вашому відділі продажів, якась така битовуха комерційна. На мій погляд, це взагалі такі, знаєте, ну просто речі, які просто є повсюди. Може, мені легше, бо я працюю з великою кількістю компаній, проєктів, і ми просто майже одне те саме бачимо від бізнесу в бізнесі. От просто в залежності від розвитку, звичайно, тих компаній, з якими ми працюємо. Але в цілому проблеми, от ці от комерційні проблеми, вони всі такі банальні, базові. І якщо ти, як керівник відділу продажів, просто досі не зрозумів, що це і є частина твоєї професії, частина твого комерційного життя, то вам буде дуже складно, звичайно, з цим жити. Від того вигорання, від того опущені руки, від того відсутність енергії. Бо ви замість того, щоб відпустити це, просто сказати: о, так це ж, ну просто, ну, це так буде. Вам або треба зрозуміти це, або просто змінити роботу. Просто піти з комерції або в інші якісь відділи, менш комерційні, там, не відділ продажів, не відділ маркетингу. Або, окей, відділ маркетингу просто тоді там займатися процесними якимось задачами, хоча маркетинг – це також про гроші. Ось так. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі, якщо ви там згодні, не згодні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, а які, на ваш погляд, сьогодні проблеми сучасних керівників відділів продажів і яке у вас є рішення, щоб їх вирішити. Якщо вам сподобався відос, відправте його тій людині або людям, яким він також може сподобатись. З вами був Андрій Крупкін. До зустрічі.